Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Осінній вітер». Король похмурився, подивився на вікна й промовив: «І що це справді той північний вітер таке сю ніч виробляє? Але ж не може він нам пошкодити». Панство знову посідало за столи, тільки вже нікому не було до сміху. Потретє розлетілися чорні їздці, закрутились понад садами, цього разу залетіли аж до золочених штахетів, що ними було огороджено королівські сади. Широченною хмарою розійшлися по небу й раптом ударились у вікна. Розлетілись на бризки кришталеві шиби, забрящали скляні черепки, а чорні їздці упали в світлицю. З ними й Іван. Пани втікали, спотикаючись на обрусах, тільки сама королівна сиділа мовчки, така хороша, як травнева квітка, але така смутна, мов спіймана пташка. Іван зіскочив з коня. Не зважав, як чорні їздці ганяли панство по залах, а вклонився принцесі й спитав, чи хоче вона чорному іспанському короленкові стати жінкою. Коли ні, то нехай їде з ним, нічого не боїться. Королівна одразу згодилась тікати. Іван посадовив її перед себе на чорного коня й вилетив розбитим вікном, а чорні їздці за ним. Полинули над садами та понад луками, над болотами та понад горами. Троє морів, дев'ять гір перелітали, опинилися в тому лісі, з якого вилетіли. Вранці другого дня, прокинувшись на печі, Іван подумав, що все це йому тільки снилося. Але ж дивиться, сидить прекрасна королівна, рожева, як майова квітка, любенько сміхається. Коли вона прокинулася, то почала плакати. Скликала прислужниць, щоб її зодягли, умили та намастили парфумами. Однак прислужниць не було. А тим часом ще ніколи в своєму житті сама себе вона не одягала, а тепер мусила. Отож морочилась тим аж до полудня.
А потім прийшли нові муки. Вивів Іван королівну на двір, показав їй свою хатину й садочок, стару яблуню й трояндовий кущ. Отже ж принцеса злякалася гиндика, коли він на неї злісно розприндився. Боялася вона бджілок, що гули, літаючи. Та так всього того настрашилася, що ледве знову не розплакалась. Але ж позяк вона дуже раділа, що все-таки здихалась іспанського короленка. Та ще до того й Іван припав їй до серця, то вона себе перемогла. Іван повів її до лісу, на свої улюблені місця, розважав, намагався її втішити, та тільки ж принцеса звикла ходити по рівних, піском посипаних стежках. А тепер у черевичках на високих підборах мала ходити по коріннях та каміннях. Замов зачепалися її підбори, ожина чіпляла її за поділ чудової сукні, і знову почала вона плакати. І так було раз у раз. До того ж мусила все робити сама. І постіль застелити, і хату причепурити, і квітки на вікнах поливати. Була вона цілком нещасна, нещасним був з неї й Іван. Ось якось увечері він і каже: «Нема іншої ради, мусиш їхати додому. Наша халупка задля тебе занадто мізерна». Принцеса відповідала, що вона не хоче вертатись, що боїться іспанського короленка, але ж увечері все-таки пішла з Іваном до лісу покликати чорних їздців, щоб відвезли її до батька. Тихо в лісі, місяць ще не зійшов, ніде не тремтить жоден листочок. Марно чекають вони, що ось-ось обізвуться вчорашні голоси. Тоді Іван почав кликати сам. «Іди сюди, кониченьку мій вороний, золотом підкований, сріблом погаптований». Нічого. Гукнув він іще раз. «Іди сюди, кониченьку мій вороний, золотом підкований, сріблом погаптований». І знову нічого.
А потім ще раз гукнув: "Іди сюди, кониченьку мій вороний, золотом підкований, сріблом погаптований". Нічого. Потім ще почав кликати: "Іди сюди, кониченьку мій вороний, золотом підкований, сріблом погаптований". Ніщо не озвалося. Так нічого не дочекавшись, мусили вони повертатись до хатини. Не докликались тих їстців і другого вечора. Королівна ж так побивалася, що якби знала, кудою йти, то й пішки додому пішла би, хай тільки Іван її доведе. Звісно, можна те сказати, але ж треба було б, може, й 3 роки на ту подорож витратити, бо не близький то світ Зеленого острова до землі французької. Отже, мусила принцеса зоставатись в мізерній Івановій халупці. Ну що ж, а чи не взяла б ти одежини, що моя неня носила, як ще дівувала? Було б тобі догідніше ходити по наших кам'яних стежках. Я маю на пам'ятку сховане в мальованій скрині вбрання, розмарином переложено, зовсім як нове. І згодилась королівна. Та як же їй гарно прийшлася червона коротка спідниця, гаптована попередниця, вишивана керсетка. Тепер вже й одежина її за поділ не хапає, уже й не спотикається вона на коріннях. А що, коли б ти спробувала наварити мені їсти, сказав Іван. На сьогодні це все.